Друзі, всім привіт! Нарешті ми наважилися, їдемо по вакцину малому для АСІТ терапії. Це типу вакцина від алергії. Ви знаєте, я думала спочатку розповідати це чи не розповідати, але вирішила, що буду розповідати, тому що коли я кинулася, то відгуків в інтернеті багато, а відео, як все проходить, які симптоми і так далі, такого немає. Я хочу, не дай Бог, звичайно, вам з цим столкнутися, але я хочу розповідати і показувати так, як воно є. У нашому місті в аптеках цієї вакцини немає, тому ми їдемо в інше місто. Її так просто цю вакцину не купиш, тільки по рецепту від алерголога. Але саме перше, що я вам хочу сказати, це потрібно знайти гарного алерголога, здати аналізи, на що точно алергія, і потім думати, чи робити цю процедуру чи ні. Я хочу сказати, що ми довго думали також, але ви знаєте, батьки дітей мене зрозуміють, якщо є хоч маленький шанс вилікувати або надовго забути про проблеми алергії, то, звичайно, батьки будуть чіплятися за цей шанс і робити все можливе. Тому ми їдемо з рецептом по вакцину і будемо розповідати, як у нас все проходить. Спочатку ми заберемо її, поки що вона буде в холодильнику, зберігається без проблем. І записалися, на який день приймає алерголог, і будемо їхати робити перший укольчик. Він робиться внутрішньо, ну, шкірно, виходить, інсуліновим шприцом. Нічого сложного немає. Будемо все розповідати і показувати, як є. Тому їдемо. Так, заїхали ще на роботу погодувати цих хвостатиків. Подивіться, які вони прикольні. <laughs> Да, пішли. Пішли, пішли. Дамо їм кушать. Пішли. Оп.
Так, друзі, дивіться, забрали ми вже вакцину. Сказали або термобокс, або ось такий в нас автомобільний холодильничок. Температура від 2 до 8 градусів. Так зберігати вакцину. І вдома так само вкололи і додому в холодильничок на полочку, на оцю в дверках. І нормально, сказали. В общем, відгуки, <laughs> чесно, я була здивована, тому що холодильник в аптеці просто забитий цими вакцинами. Тобто люди замовляють взагалі дуже багато. Відгуки дуже гарні, так що будемо робити, будемо розказувати все далі. Зайшли в магазин ВЕЛМАРТ, тут де це аптека з вакцинами. Ціни, блін, 200 гривень, 152 тушонки, помідори. Коротше, вибор великий, а ціни просто якісь неадекватні, як на мене. 100 гривень шпроти, 133, 126, боже, капець. Оце так. Паштети 8, а, це печінка тріски 83. Да. Оце так, бачите. Ціни. Не дешево. Чуєш, такі у нас за 139 такі продаються. Тут 160. У нас такі маслини, геть такі самісінькі. За 139 продаються. Тут 160. Да. Коротше, зайшла в відділ з макарошками. Ось такі взяла. Дивіться, бачите, ціна 38. Я взагалі люблю відділ з макарошками. Тут, кстати, на Барілу непогані ціни, акції. Так. А ще далі зараз покажу, які взяла я. Ось, бачите, спіральку ще таку візьму. Таку. Це так, цільнозернові візьму ще такі цільнозернові. Ой, там дуже багато різних цих є, коротше. Ще хочу показати. Такі є багато макарошок різних є. Ось дивіться, які класні. Ціни на них, звісно, капець. А, ще таку взяла по 13 гривень, бачите? Маленькі такі, дивіться. Оп. Такі класні. Це натуральні барвники, я їх вже брала в нас також. Ось такі є. Але ж ціни такі, капець. 94. Не брала, дуже занадто дорого. Цікаві, мабуть, якісь італіянські, але дорого. Так, йдемо далі. Ну, макарони, в принципі, плюс-мінус. Ось такі ще цільнозернові. Такі в нас в делікаті продаються.
На макарони, в принципі, більш-менш ціни. Ой, ще я люблю такі відділи з бобиками і всякою пастилою. Я малому таку беру. Тут, звісно, відділ великий, але ціни, я не сказала, в нас, в принципі, в Делікаті в АТБ майже такі самі ціни. Єдине, що тут великий вибір різної пастили. У нас такого вибору немає, звісно. Так, ось таку візьму гранатову малому. І ще щось. Головне, натурпродукт. Без цукру. Ось такі ще по акції. В шоколаді смачна, як цукерочки тут в бельгійському шоколаді натуральному. Може, візьму щось також, подумаю. Ну, вибір величенький. Бачите. Так що, хто таке полюбляє, вибір тут нормас. Коротше, друзі, що я вам хочу сказати? Магазин великий. Я трошки здивована, тому що у нас в місті нема таких великих магазинів з таким вибором. Тому для мене тут багато чого нового, цікавого, і різні ціни. Так що майте на увазі. Ось так. Коротше, скупилися в ВЕЛМАРТі на 325 гривень. Не знаю, чуть чи не чуть, бо цей вітер. Зараз швиденько роблю розпаковочку. Водичка мінеральна на дорожку. Далі салат рамен. У нас таке рідко продається, так як малий любить макарошки в мене. Взяла ось такі макарошки. Далі взяла ось такий хлібчик чорний нарізний. Малому взяла булочку бананову, ну, маленького гостинчика. Далі ось такі макарошки цільнозернові взяла. Це потім вже поскладаю назад. Ось такі макарошки взяла, дві пачечки. Так. Ось такі взяла. Такий йогурт, йогуртопудінг такий. І, боже, хоч би пакет не улетів. Вітер такий. Ой. І набрала пастили такої без цукру в стіках. Це він до школи таку бере замість цукерочки на десертик. Ось така розпаковочка. Ну що, друзі, ми вже майже доїжджаємо додому. Вакцину забрали. Дорога, в принципі, нормальна була. На цьому, мабуть, буду сьогоднішнє відео закінчувати, тому що вже майже третя година, ще треба щось готувати їсти на декілька днів, тому вдома все швиденько буду робити.
Бо вже такий час, що вже скоро і вечір. Усім дякую за увагу. Кому це цікаво про АСІТ-терапію, будь ласка, дивіться, буду по можливості далі все показувати і розповідати. Всім дякую. Пока.